Микола Степанович, я думаю, якщо ми будемо далі продовжувати таким чином працювати в стінах цієї ради, от, то не тільки військові прийдуть на сесію міської ради, а власне і громада прийде на наступну сесію міської ради для того, щоб нас всіх винести. А в частині міського голови це теж питання, тому що ви ж не думаєте, що якщо вас відповідно обрало там п'ять тисяч людей, то ви будете тут теж робити і колотити. Я кажу про те, що я власне чув на свої вуха, я буду зараз про це говорити, я прошу, от є трансляція онлайн, є відповідно запис е, різних ресурсів, я за кожне слово відповідаю, повірте, Микола Степанович. Ви, е, коли була обідня перерва, ви стояли з депутатом Гривником, сказали, йдіть для того, щоб не було кворуму, Микола Степанович. Я, власне, це чув на свої вуха. Депутат Гривник Микола Васильович, Микола Васильович, спокійно, не перебивайте, Микола Степанович.
Дякую. Дякую. Перепрошую. Так, так, так.
Микола, Микола Васильович дійсно мав розмову з е, депутатом Гривником. От, він е, ось тут йшов, забрав своїх колег, Лук'я, е, депутата Лук'яненко, е, депутата е, Шумову, і пішли сюди в арку для того, сказали, що вони не повернуться. Зараз йде опрацьовання з партією за конкретні справи е, заступника е, по квоті, якого ви хочете завести, тому що відповідно розуміють, що зараз голосів не буде. От, і ви сьогодні вчинили цей лемент. Я хочу запитати, Микола Степанович, чи ви були причетні до політичної партії «Батьківщина»? Це люди, з якими секретар міської ради, де зараз секретар міської ради, де возний той однопартієць колишній ваш, де вони сьогодні, де вони є? Я сьогодні хочу сказати ще одне, Микола Степанович, блок Петра Порошенка, сьогодні це має побачити всі, всі засоби масової інформації, відповідно, де ці депутати, хто давав їм вказівку покинути для того, щоб не було кворуму, бо їхня політична партія, шість чоловік, сьогодні представляє Раду. І сьогодні вони несуть пряму відповідальність за те, що сьогодні люди вже приходять другий раз в кількості сто п'ятдесят чоловік на сесію, на сесійне засідання. Люди готуються. Сьогодні є відповідно робочі місця, сьогодні лікарі, вчителі, вони теж сюди приходять. Вони залишають свої робочі місця, а ви щиняєте тут такий лемент.
Дякую.
Тому, Микола Степанович, ви як міський голова несете пряму, пряму відповідальність за те, що робиться в стінах е, е, цієї ради. І я попрошу, Микола Степанович, більше не надавати ніяких вказівок нікому і, і згуртувати депутатів і зняти ці питання, які е, тут підбурюють депутатський корпус. І не переломувати, розумієте, бо я зараз почну говорити про те, кому із військових телефонують, кому з політичних партій, кому телефонують і розказують, що за одного заступника ми там маємо голосувати, за інших не маємо, чи за кого ми маємо, розумієте, і кого маємо підтримувати. Тому, Микола Степанович, пряма відповідальність це лежить на вас. Розумієте, я хочу громаді сказати, пряма відповідальність – це ваша відповідальність за те, що сьогодні робиться в місті і не приймається жодне рішення по бюджету, по соціальних програмах. Розумієте, ви привикли все е, Затверджувати і приймати в ручному режимі і ставити перед нас як статистів не буде, розумієте? Є, відповідно, дякувати Богу, є е, ряд е, свідомих депутатів, яких не можна переламати, і є ряд свідомих політичних партій, які теж не можна переламати. І якщо ви не можете переламати, то ви зчиняєте ось таку от річ, де немає кворуму, розумієте? І ми знову будемо переносити на сесію.
Дякую.
Дякую.
Все, дякую.